Дошкільні заклади у нас отримуються повністю на, за кошти бюджету міста. Держава вже ці кошти не надає. Ми, нам надали повноваження зараз максимально формувати свій міський бюджет. За рахунок такого модного слова, мабуть, чули, прийняли закон про децентралізацію влади. І ми змогли ці кошти в розмірі сімдесят п'ять мільйонів гривень врахувати для того, щоб наші вчителі, лікарі спокійно ходили і наших дітей навчали. Що до того повернула, компенсувала держава ці кошти? Я вам скажу так, вона їх компенсувала в розмірі п'ятнадцять мільйонів. А тепер давайте на одну хвилинку, ми зараз, е, страшно навіть уявити собі, що зараз би підняли всі школяри, е, вчителі міста і лікарі, розуміючи, що нема заробітної плати. І разом з вами, з нами, профспілками, ми би прийшли до куди? До влади, правильно? І кричали, і казали, дайте нам заробітну плату. Ми не допустили цього колапсу. Можливо, хтось дійсно провокував ці дії. Але було враховане те, що ми почули безпосередньо, у нас є голова профспілки Маліщук Лілія Миколаївна. Ми разом з ними, з директорами департаменту, збиралися, обговорювали ці якраз направлення з Баклановою Мариною Леонідовною, з Стадником Олегом Миколаївичем, Друга Наталія Володимирівна. І вона, да, сказала, у нас в будь-якому випадку буде дефіцит, ми маємо забезпечити. І нам про це казав Кабмін, забезпечуйте на місцях заробітну плату. Ми перестали гратися в політику. Ми не почали водити хороводи, ми просто забезпечили людей заробітну плату, створили ті умови, про які ми казали, що ми маємо створити комфортні та безпечні умови для прожиття в нашому місті Черкаси. Е, ситуація, яка створила в цьому році біля наших комунальних підприємств, таких як «Водоканал» і «Теплокомуненерго». Я коли став секретарем міської ради, я коли підняв документи, ви знаєте, ну, вражаючі цифри, вражаючі борги. Завдяки рішенням депутатського корпусу, завдяки дійсно рішучим діям ми витягли з боргової ями ці два наші стратегічних об'єкта. Тільки в цьому році водоканал розрахувався з ПАТ «Азот», а давши борги в розмірі двадцять п'ять мільйонів гривень і е, обленерго дванадцять мільйонів гривень. Що стосується по теплокомуненерго, взагалі, я вам скажу, це була, це був детектив. Коли на початку року міський голова затвер-, вийшов на прес-конференцію, каже про те, що в лікарнях, школах і садочках не буде гарячої води в зв'язку з тим, що «Нафтогаз» разом з Яценюком і так по тексту.
Я не так і не мог зрозуміти. Я визиваю до себе Кушніра і кажу, чому такі йдуть заяви гучні? Чому школи, садочки, лікарні будуть без гарячої води? Що відбувається? Він каже, все дуже просто. Борг складає перед «Нафтогазом», нашим комунальним підприємством, п'ятдесят мільйонів гривень. Чуєте? Я коли дізнався про цю суму, я чуть со стула не впав. Я говорю, яким чином у нас десять мільйонів кредит Є Б Р Р, ми не можемо вже віддавати відсотки, і при цьому у нас п'ятдесят мільйонів гривень.
десять миллионов евро.
Євро, да, євро. При цьому я дізнаюсь, що на підприємство «Теплокомуненерго» приїжджає і влаштовується на роботу в минулому заступник міського голови Савчук Андрій, один з найкращих економістів Михайла Юрійовича Бродського. І розпочалася підготовка до приватизації нашого комунального підприємства. Я беру Кушніра Микола Івановича, їду в Київ, через друзів домовляюся потрапити в «Нафтогаз». Розумієте, що це не так легко. Нас там приймають. Під свої гарантії, під гарантії моїх друзів. Я кажу, що ми протягом трьох місяців розрахуємося з боргами. Але не треба відключати людям гарячу воду, бо не можуть лікарні, школи, садочки бути без гарячої води. Нам, е, ми домовились про це. Це була джентльменська угода. Але ми її витримали. Протягом трьох з половиною місяців ми розрахували, розрахували з «Нафтогазом», і ми зараз єдине комунальне підприємство «Теплокомуненерго», яке має ліміти і спокійно, в прозорий спосіб зараз працює. Що стосується тролейбусного парку. Буквально за три тижні, максимум місяць, в місті Черкаси нарешті з'являться нові тролейбуси в кількості вісім штук. Якого кольору вони будуть, як ви думаєте?
Жовто-блакитные.
От мені оце кажуть на кожній зустрічі. На кожній. Я вам от жодного разу ще не вгадали. Вони будуть зелені. Вони будуть зелені, екологічно чистий транспорт, будуть зелені тролейбуси. Да, але ми нарешті довели наш депутатський корпус, що ми все-таки можемо впливати на рішення наших сесій, не заграватися не з Фірташиним, ні з Льовочкіним. Вони хороші або погані. Ми не маємо бути заручником олігархів. Ми тут влада на місцях. І коли дуже шкода, за ці гроші ми в цьому році купили вісім тролейбусів нових. Це луцькі будуть тролейбуси. І дуже шкода, що саме У тринадцятому році ми могли таким самим чином отримати п'ятнадцять, розумієте? Але міський голова став грати в політику, Черкаси стали заручниками, і по ітогу люди навіть не зрозуміли нічого про тролейбуси. Вони, знаєте, як міф, наче вони були, і їх вже не стало.
Чела.
Щодо Челаш, взагалі, ви розумієте моє відношення до комунальних підприємств. Я був сам керівником комунального підприємства. Я за те, щоб ці підприємства у нас існували. Щодо Челуаш, ми робимо все безпосередньо в цьому році і надали коштів уже в розмірі близько е, полтора мільйона гривень на те, щоб людям виплатили заробітну плату, які там були борги, для того, щоб люди зараз працювали, робили ямковий ремонт, але підприємство майже без техніки знаходиться. Для цього ми домовилися з керівником е, цього підприємства, що наступний рік ми будемо закладати гроші для того, щоб підприємство придбало цю техніку. Без спецтехніки ми не зможемо підняти з колін цього підприємства. У нас є програми, завдяки яким молодіжний кредит, так називаємо, який дозволяє, де держава максимально компенсує відсотки тим сім'ям, родинам або людям, які беруть ці квартири. Це перше. По-друге, зараз ми спілкуємося з народними депутатами, які є представниками Верховної Ради, про те, щоб пайову участь нам віддавали від будівництва не коштами, а квартирами, квадратними метрами, як це було ще п'ять-шість років тому. Ми пам'ятаємо, що поки Юлія Володимирівна не змінила і не сказала, що нам квадратними метрами не потрібно, а надавайте нам коштами. Я вам хочу сказати, що треба тільки квадратними метрами, тому що з'являються механізми уходу від виплати безпосередньо цих коштів. Е, да, і буде як пропозиція до наших народних депутатів, щоб ми повернулися. І коли вже ми будемо мати квартири з бюджету, з пайової участі, тоді ці квартири будуть направлятися саме на тих людей, які у нас знаходяться в черзі, та на, на молодих спеціалістів.